На Житомирщині сформували три бригади швидкої допомоги, які першочергово виїжджатимуть на виклики у разі хімічної чи радіаційної загрози. Бригади пройшли відповідний курс навчання та інструктаж, як взаємодіяти з іншими екстреними службами. Роман Березюк – фельдшер однієї з таких бригад. Чоловік каже, після ракетно-бомбових ударів по території області готовий і до варіанту, коли противник застосує хімічну чи ядерну зброю.
Залежить від того, від важкості стану пацієнта. За саме частіше, що пацієнти, якщо йде враження хімічними, можуть бути враження органів дихання, і треба, щоб була забезпечена адекватна вентиляція легень, киснева апаратура. Також від хімічних речовин може розвиватися інтоксикація, хворий уходити проведення для реанімаційних засобів апаратура. Для визначення в нас є також прибор для визначення капнограф, насичення кисню в крові, кисневі балони.
Навчання, як діяти у разі хімічної чи радіаційної небезпеки, пройшли не лише ці три бригади, а й всі інші лікарі та фельдшери Центру екстреної медичної допомоги області. У разі масштабної загрози вони теж виїжджатимуть на такі виклики та діятимуть спільно із співробітниками Де Ес Ен Ес. Вони евакуйовуватимуть людей із зараженої зони та передаватимуть їх безпосередньо медикам.
Всі бригади укомплектовані необхідними м, матері... засобами, такі як противогаз, е, захисні костюми, е, обувь та інше. В вогнищі ми не працюємо, а служба Де Ес Ен Ес евакуйовує постраждалих, і ми вже оказуємо е, медичну допомогу в безпечній, в безпечному місці.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.